Генерал Марченко Дмитро Олександрович, ви стали для багатьох людей легендою такої відкриття і вас вважають людиною, яка врятувала Миколаїв вперше під час першої навали. Чого зараз ви чекаєте від можливого другого наступу росіян? Ну, Давайте спочатку не я врятував, врятували бійці, люди, ті, хто чинили опір. Чекаємо те саме. По тому самому плану вони Хочу, хочуть піти наступати на Миколаїв, але я хочу всіх заспокоїти, не треба їх боятися. Їм, стра, їм, стра, їм страшніше, ніж нам, вони теж бояться. І не дочинити опір. Будемо бити, будемо їх виганяти, це наша земля. Ми нікого не боїмося і нікого сюди не будемо пускати. Чому після стількох втрат ви, як бойовий генерал, в чому ви знаходите неумовний секрет того, чому вони далі продовжують йти, попри те, що їх вже загинуло понад 40 тисяч? У ну, них обичний ліський страх. Вони бояться, їх сюди загнали палками. Тому якщо ви хочете здаватися, здавайтесь. Здавайтесь, будете жити. Скільки, як ви е, вважаєте, може продавати нинішня, гаряча фаза нинішнього ну, Я дуже, дуже рідко берусь е, прогнозувати, але довго вона не буде. Не буде, не буде довго. Не потягнуть і вони, не, вони не потягнуть довго немає. То ви вважаєте, що ця гаряча фаза може закінчитися коли? До кінця цього року чи наступно? Ну, я думаю, що саме гаряча фаза закінчиться до кінця року одного Добре, чи є шанси у України до початку такої мокрої осені досягти звільнення окупованих територій, зокрема Херсонщини? Ой, це дуже складне питання. Це залежить від дуже багатьох факторів. Це залежить саме головне це від того, чи нададуть нам ту зброю, яку обіцяли наші партнери. А коли ми будемо знати, скільки її нам дадуть, тоді можна робити якісь прогнози. Зараз ну, це тяжко робити ці прогнози. Але ми будемо битися з нею або без неї. Треба, ми будемо вилами їх виганяти. Тоді фінальне запитання, як би ви сформулювали, хто такі українські солдат? Український солдат це хазяїна своєї землі. Чудово. Дякую, Олександр. Дякую. Дякую.